По гарячих слідах на Львівщині затримали двох квартирників, що скоїли крадіжку в одному з сіл Яворівського району. Вони розбили вікно та проникли у будинок, де викрили золоті прикраси та гроші на загальну суму близько п'ятдесяти тисяч гривень. Правоохоронцям вдалося знайти зловмисників завдяки камерам відеоспостереження, що розташували у межах програми «Безпечна Львівщина». Затримали їх протягом кількох годин та вилучили речові докази. Відомо, що чоловіки вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Тепер їм загрожує до восьми років за ґратами.
Російське громадянство керівництва сил оборони. Таку інформаційно-психологічну операцію готують спецслужби Р Ф. Про це попереджає Служба безпеки України. Зокрема, за оперативними даними, співробітники п'яти служб Ф С Б Р Ф планують низку ІПСО, в основу яких має увійти дезінформація про нібито російське громадянство українських державних діячів, керівництва сил оборони і безпеки та їхніх родин, а також інших посадовців. За оперативними даними, старт реалізації ворожого ІПСО в українському інформаційному полі запланований на найближчий час.
Правдоподібність такої інформації в лапках назвемо та доказову базу фейків серед іншого має забезпечити внесення Ф С Б до державних реєстрів Р Ф записів, які нібито повинні підтверджувати версію ворожих спецслужб, а також підробку документів українських державних діячів та представників сил оборони. Не маючи саме успіхів на полі бою, ворог знову прагне дезінформувати нас в інформаційному полі.
До пункту пропуску Шегині прибув автомобіль, водій якого вказав у декларації, що перевозить особисті речі. Однак митники все ж вирішили перевірити машину. І у багажному відділенні виявили понад двісті сімдесят одиниць спортивного інвентарю, а саме канати, електростимулятори, килимки для занять йогою та інше. У документах про цей багаж нічого вказано не було, тож його тимчасово вилучили і склали відповідний протокол.
Підтоплення близько тисячі трьохсот гектарів сільгоспугідь Херсонщини, головного овочевого регіону України. Такі наслідки підриву Каховської ГЕС росіянами шостого червня. дев'яносто два відсотки зрошувальних систем в області втрачено, майже сімдесят відсотків систем знищено в Запорізькій області та ще певній частині інших регіонів, що межують з Херсонщиною.
На Херсонщині в мене було там шістдесят гектарів землі, вирощували всі овочеві культури.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну керівник одного з агропідприємств Херсонщини Олександр Кравцов релокував свій бізнес на Львівщину. Вся техніка залишилася на півдні, тож тут чоловікові довелося розпочинати усе з нуля. Зізнається, працювати стало значно важче. Обсяги виробництва скоротилися вдвічі, втім планує збільшувати площі.
Вирощую тут овочевий набір, взяв двадцять п'ять гектарів землі в оренду. Щось зійшло, щось не зійшло. Зараз буде пересів моркви, тому що посіяли Вологу, вологу землю, а потім дощ не впав і зараз треба пересіятися знову. Ну, знову ж зрощеної системи немає, і воно дуже важко.
Додаткові виклики спіткали і аграріїв Львівщини. Агровиробник місцевого підприємства Зиновій Максимишин на сто двадцяти гектарах землі вирощує овочі. Хоч цьогоріч прогнозує великий врожай, водночас аграрії потерпають від таких ж великих витрат.
Піднялися ціни і на дизпаливо, піднялися ціни на засоби захисту рослин, піднялися ціни на калійно-фосфорні добрива, саме більше піднялися ціни на азотні добрива. Собівартість минулого року у нас пшениці була п'ять тисяч п'ятсот, цього року у нас вона вісім тисяч сто, півтора рази.
Мовою загальних цифр. Близько півтора мільйона тонн цибулі вирощувала Україна в довоєнний рік. З них шістсот тисяч тонн з Херсонської області. Львівщина наразі виробляє шістдесят п'ять тисяч тонн ріпчастої. Втім, якщо ж цибуля тут вирощується без проблем, то для таких культур, як диня і кавун, місцеві кліматичні та ґрунтові умови не підходять. В області прогнозують цьогоріч збільшити посівні площі під овочі на сім відсотків, але це не гарантує збільшення врожаю. Збільшаться посівні площі і в інших областях, зокрема у Одеській.
У них було зернові, ну, але так як Херсон окупований, то вони всі зараз перейшли на овочі, в них є зрощуваний полив.
Угу.
Дуже багато вони зараз почали вирощувати овочі.
Та чи компенсує це дефіцит овочів борщового набору з Херсонщини? Запитання відкрите. Торік українці вже відчули таку нестачу та збільшення цін на продукцію через окупацію. За прогнозами цього року ціни на продукцію залишатимуться доволі високими, однак меншими, ніж минулого сезону.
Що буде впливати на зниження ціни в порівнянні до цього до попереднього сезону? Збільшення площ в країнах, зокрема в Польщі, в яких ми закуповували цю продукцію, там теж відреагували аграрії на високі ціни, вони будуть намагатися виростити цією продукцію більше, і збільшення площі в інших регіонах.
Загалом на Львівщині вирощуванням овочевих культур займаються понад півсотні підприємств, з них лише п'ять у теплицях. До слова, встановлення закритих систем дозволяє мінімізувати негативний вплив несприятливих погодних умов на врожай. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
У Львові відкрила виставку військових артефактів, які художники перетворили на витвори мистецтва. Ініціювали цей показ волонтери з Кривого Рогу. Більшість представлених робіт власноруч розмалювала художниця Ірина. Її чоловік допомагає танковій криворізькій бригаді, звідти він їй привіз перший артефакт, який вона з часом вирішила прикрасити малюнком.
Після того Я почала розмальовувати все більше робіт, не робіт, а гільзи, тубуси, снаряди, які він привозив, і це захопило мене.
Загалом жінка розмалювала понад сорок об'єктів, які представили тут, у центрі Довженка.
Так як їх вже багато назбиралося, то ми вирішили зробити виставку для людей, щоб вони бачили, що те, що нам несе горе, смерть, його можна перетворити в мистецтво, показати людям, перебороть оце все і показати, що все одно Україна сильна, вона переможе.
Організували це все не тільки для того, щоб показати людям гарні роботи, а ще й з благодійною метою.
Також ми хочемо анонсувати дані речі, що е, можна придбати дані тубуси, які є розмальовані, і, власне, кожен з них має за собою цікаву історію. Усі історії, хто розмальовував, художниця, чим вона надихалася, чи діти, які розмальовували в інших містах України, чиї батьки служать. Е, можна буде придбати на нашій фейсбук-сторінці і, звичайно, що кошти усі будуть скеровані на благодійність, на підтримку Збройних сил України.
Побачити ці експонати та дізнатися історію їх створення відвідувачі можуть до двадцять шостого червня. Виставка працює з десятої і до дев'ятнадцятої нуль нуль. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.